Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Мене звуть Юлія Петрова. Нагадую вам, що сьогодні п'ятниця, п'яте липня. Я проведу з вами одну годину про парламентські вибори у Великій Британії. Хто такий Кір Стармер? Поговоримо на початку цієї ефірної години. Ітиметься також про переваги і можливості українських дронів, а також чому безпілотники російські опиняються у нашому тилу і як із ними боротися. Розпочнемо ми із Великої Британії. Зараз на прямий зв'язок зі студією виходить Єгор Брайлян, кандидат історичних наук та аналітик Детектор медіа. Пане Єгоре, добрий день, слава Україні.
Юлія, добрий день, героям слава.
Нагадаю нашим слухачам, що напередодні, тобто четвертого липня, громадяни Великої Британії обирали новий склад парламенту. За попередніми даними екзитполів, після чотирнадцяти років правління консерваторів їм на зміну прийдуть лейбористи під керівництвом Кіра Стармера. От, власне, з вами будемо говорити про те, хто такий Стармер і що із того Україні. По-перше, прокоментуйте, будь ласка, результати виборів, нехай ще й не остаточні, чи стала перемога лейбористів несподіванкою для вас?
Я думаю, ні. І впродовж останніх років консерватори втрачали вплив, в першу чергу, через скандал з Борисом Джонсоном, так званий Партігейт, вечірки на Даунінг-стріт десять. І відставка Бориса Джонсона в липні двадцять другого року була таким безповоротним моментом втрати консерваторів впливу в Україні. І, і лейбористи не були, лейбористи були в опозиції чотирнадцять років, і тепер вони отримали владу. Хоча я питав декількох своїх британських друзів, чи голосували, вони сказали, так, голосували, але вони розгублені, розчаровані, бо жодна з політичних сил у Великій Британії, ні консерватори, ні лейбористи, вони не готові до тих викликів, які є в світі. Це російська загроза, китайська загроза, багато кіберзагроз і економічні проблеми накладаються. Нинішня перемога лейбористів – одна з найбільших перемог цієї партії. І у дев'яносто сьомому році, коли переміг Тоні Блер, це попередня така велика перемога, тоді було чотириста вісімнадцять місць у парламенті з шістсот п'ятдесяти, тепер має оці чотириста десять за попередніми оцінками екзит-полів. І подивимося, чи буде здатен лейбористський уряд, кабінет Кіра Стармера до цих викликів, які є як всередині Британії, так і в світі.
А взагалі поясніть, будь ласка, чому в Британії довелося проводити дочасні вибори і чому вони проходили, як на мене, дуже дивно, так, четвертого липня, посеред тижня. Я пам'ятаю оту сумну промову Ріші Сунака, де він пояснював, що треба провести вибори під дощем, під, під дивну мелодію, зовсім не, непопулярну для консерваторів. Коротше кажучи, розкажіть.
Було взагалі три варіанти, коли провести вибори, тому що попередні парламентські вибори відбулися у грудні дві тисячі дев'ятнадцятого року. Тоді здобули перемогу консерватори на чолі з Борисом Джонсоном, і вибори мають проводитися один раз в п'ять років, і логічно, що наступні вибори мали відбутися в грудні двадцять четвертого року, хоча були різні опції. Була весна двадцять четвертого року, була осінь двадцять четвертого року, відразу після е, партійних зібрань і партійних з'їздів, або січень двадцять п'ятого року, е, ще була одна дата. І економічні радники Сунака сказали йому, що ситуація з економікою трохи покращилася, давайте проведемо позачергові парламентські вибори. Він погодився на це. І двадцять другого травня було оголошено саме дату четвертого липня, День Незалежності США, така, знаєте, іронія. І, і зрештою проведення цих виборів, воно, тобто в будь-якому разі вплив, зростаючий вплив лейбористів мало що могло зупинити, тому що реформи не проводяться там за місяць чи навіть за рік. І було вирішено провести їх саме четвертого липня.
Угу. Тож Ріші Сунак іде із посади прем'єр-міністра, він вже визнав свою поразку і е, е, лідеру лейбористської партії вже зателефонував і привітав його. А скажіть, будь ласка, із чим пов'язано падіння популярності консерваторів? Чому Сунак і політична партія, яку він представляє, програли? Я хочу, щоб ми більше з вами поговорили про ті скандали, які супроводжували насправді дуже популярного е, в країні прем'єра Бориса Джонсона і великого прибічника і друга України. А я хочу, щоб ми і про Ліз Трасс згадали, і її економічну, ну як то сказати, недореформу чи перереформу. Тут вам надам більше слова. Власне, і що встиг зробити Ріші Сунак? От як оцінити його прем'єрство у Британії?
Патігейт – це скандал з вечірками, що, що е, представники консервативної партії, вони проводили вечірки на Даунінг десять, коли в двадцятому-двадцять першому роках, коли був локдаун, і люди не могли навіть відвідати е, похорони своїх родичів під час пандемії коронавірусу. І в кінці двадцять першого року виник цей величезний скандал в британських медіа, і тоді почали говорити про відставку Бориса Джонсона. Джонсон всі ці звинувачення заперечував, і якраз перед повномасштабним вторгненням Кір Стармер, лідер лейбористів, лідер опозиції, він казав, що чому ти маніпулюєш і постійно кажеш про Україну, що її треба підтримувати, коли ти нічого не кажеш про вечірки і ти маєш піти у відставку.
І відставка Бориса Джонсона в липні двадцять другого року, плюс в червні двадцять другого року були вибори в декількох округах в Англії, де консерватори зазнали поразки, і там здобули перемогу лейбористи та ліберал-демократи. Ліз Трасс прийшла після Джонсона, хоча вона була всього п'ятдесят днів прем'єр-міністром, і Ліз Трасс запропонувала, що Велика Британія має перетворитися з країни, яка імпортує енергію, в ту, яка експортує, що треба збільшити там зелену енергетику, і Ліз Трасс пропонувала там фінансові реформи, і, а, а, і в принципі, скандал і сварка з Джеремі Хантом, який був міністром фінансів, вона призвела до того, що Ліз Трасс пішла у відставку. І основна проблема, яка є навколо консервативної партії, це те, що вони асоціюють з Брекзитом, що Кемерон запропонував цей референдум, і наступні прем'єри хотіли реалізувати його результати, і люди невдоволені тим, що навіть після виходу країни з Європейського Союзу економічна ситуація не покращилася, висока інфляція, високі ціни на продовольство, багато молодих британців не може собі дозволити придбати власне житло, і люди просто невдоволені були консерваторами. Ріші Сунак, коли прийшов до влади в жовтні двадцять другого року, він хотів якимось чином все це врегулювати, але він, зрештою, приділяв більше уваги міжнародним питанням, це підтримка Україні, це розбудова ОКУС, союзу між США, Австралією та Великою Британією, це подальше об'єднання НАТО навколо підтримки України. І якихось таких суттєвих економічних реформ Ріші Сунаку не вдалося провести. І парадоксом є те, що консервативний уряд впроваджував високі податки. Я думаю, що Маргарет Тетчер такі б реформи не сподобалися, хоча більшість з команди Джонсона, вони якраз є фанами Тетчер, її реформ. І, і зараз, в принципі, британці, вони так, ну, як питання з Брекзитом, воно вже закрито, але все одно британське суспільство, воно розколоте, бо є частина людей, які думають, що треба провести ще один референдум щодо того, що чи треба дійсно Британії залишатися поза Європейським Союзом.
Ну тут, да, в мене дотичне питання викликає, виникає, а що він дасть той референдум, тому що минулого разу, коли голосували залишатися чи ні, виходити, вірніше, чи ні Великій Британії із Європейського Союзу, там майже п'ятдесят на п'ятдесят розділилися голоси. А що зараз щось суттєво змінилося в думках британців?
Британці побачили, що дійсно це було помилкою і що Європейський Союз не розвалився, і що дійсно треба, ну, далі якось працювати над тим, щоб зміцнювати свою безпеку і оборону. Це те, чим займається зараз Європейський Союз. Тобто після двадцять четвертого лютого двадцять другого року ЄС показав себе як такого впливового гравця, що він здатен більше виділяти грошей на оборону і безпеку. І нинішні вибори в Британії показали, що теми міжнародні, теми, пов'язані з обороною і безпекою, вони не є в пріоритеті, і понад п'ятдесят відсотків людей їх більше турбує питання економіки, саме внутрішні питання більше, ніж зовнішні.
Угу. А тобто таке переголосування про Британію і Європейський Союз, воно зараз на часі в країні, воно обговорюється і воно цілком реальне, це я вже вас питаю.
Це обговорювалося раніше, це пропонували лейбористи, але зараз це питання не є на порядку денному.
Угу.
І знову ж таки до кінця не зрозуміло, яким чином росіяни втручалися в процес голосування в шістнадцятому році, і багато британців, відверто кажучи, забули про Солсбері, забули про справу Скрипалів, і, на жаль, в британських політиків немає політичної волі, щоб якимось чином ліквідувати цей російський вплив, який залишається в Сполученому Королівстві через медіа, через е, таку м'яку силу. І е, ми знаємо, що російські олігархи, вони продовжують зберігати свої статки у Великій Британії, так само є там багато е, інших росіян, які намагаються формувати потрібний Кремлю порядок денний, хоча ясно, що за ці два роки Україна багато зробила в плані публічної дипломатії і інших моментів щодо популяризації України саме в Британії.
Угу. Ну, до честі Великої Британії маємо визнати, маємо сказати, що попри те, що не просто дуже відбувався процес виходу цієї країни з Європейського Союзу, було багато спірних питань, зокрема економічних, ми пам'ятаємо, вони з'ясовувалися досить активно.
Тим не менше, мені здається, зараз ну більш-менш все з'ясували і все владнали. Якось так заспокоїлася трохи ситуація. Велика Британія дійсно вийшла із Європейського Союзу. Чи захоче вона назад, чи захоче повернутися? Я так з ваших слів розумію, питання залишається відкритим, причому для самих британців. Ну, власне, давайте повернемося до нинішніх виборів. Країною тепер замість Ріші Сунака керуватиме сер Кір Стармер. Скажіть, а що маємо розуміти про нього, як він прийшов у велику політику? До слова, до речі, якось швидко так все відбувається, тому що вже сьогодні в день Стармер після аудієнції у британського короля стане таки новим прем'єр-міністром Великої Британії. Не треба там кілька місяців чекати, не треба щось там готувати, якісь промови оголошувати і так далі, і так далі. Все досить швидко, вірно?
Так, і вже сьогодні він став новим очільником кабінету уряду Великої Британії. Що треба знати про Кіра Стармера? Він став лідером лейбористів у квітні двадцятого року. До того він мав тривалий час юридичну практику, він був баристером, і він якраз займався різними справами юридичними. І на той момент до Стармера лідером лейбористів був Джеремі Корбін, людина, яку звинувачували в антисемітизмі, людина таких ліворадикальних поглядів. І сер Кір Стармер, він є більш таким поміркованим, можна його назвати таким соціал-демократом, який зазнає критики в своїй партії як зліва, так і справа щодо такої недостатньої послідовності в діях. І лейбористська партія зараз вже не та партія, яка була там у двадцятому столітті, тому що е, значних заводів і фабрик у Британії не залишилося, тому немає тієї електоральної бази, яка була в лейбористів, це робітники. І тому і, і в Стармера було дві суперниці під час виборів, дві жінки. І основний порядок денний, який подавали вони на цих виборах, це зміна, зміни в Великій Британії. І, але Стармер, він досить вмілий оратор, і він досить популярний. Якщо так взяти регіонально, то Уельс е, і деякі регіони Англії – це основний електоральний центр, де голосували за лейбористів, і більше людей в Англії голосували вже за лейбористів, регіон, який традиційно є впливом консерваторів. І Стармер у лютому дві тисячі двадцять третього року був в Україні, він зустрічався з Зеленським, він відвідав Бородянку, здається, і у двадцять третьому році більше представників лейбористської партії почали відвідувати Україну, знайомитися з українськими політиками, представниками громадянського суспільства. І очікується, що Стармер буде здатен провести реформи, хоча, знову ж таки, лейбористська партія, можна сказати, вона така поправішала у своїх поглядах, і е, єдине міжнародне питання, яке, щодо якого була позиція лейбористів, це був арабо-ізраїльський конфлікт. Вони чітко підтримували Палестину, і зараз у Британії дуже багато є прибічників Палестини. Вся Британія завішана тими наклейками Free Palestine. І тому я пам'ятаю, коли я писав текст на «Європейську правду» про Кіра Стармера, я тоді казав, що писав, що в нього немає якоїсь, якогось конкретного бачення щодо російсько-української війни. Це було в квітні двадцятого року. Зараз очевидно, що лейбористи будуть продовжувати підтримувати Україну, але я думаю, що е, таких значних ресурсів щодо переозброєння британської армії у них немає, і це один з основних викликів, бо е, світ стає більш небезпечним, і новий лейбористський уряд має бути готовим до цього. Плюс дуже важливий момент, який стосується суто британської політичної системи, що в них є інституційна пам'ять, що ті чиновники, які працювали в міністерствах раніше, вони можуть залишитися на своїх місцях і вони будуть продовжувати працювати і захищати інтереси уряду його величності Чарльза Третього. І це дуже цікавий такий момент, що можуть, ну, очевидно, що зміняться всі керівники міністерств, і туди зайдуть представники лейбористської партії, але в цілому сам державний апарат, він не змінить свої роботи, і це дуже важливо розуміти при оцінці роботи нового уряду. Плюс дуже важливий момент, що наступного тижня Кір Стармер вже буде представляти Британію на саміті НАТО у Вашингтоні, а ще через тиждень, в середині липня, під Лондоном відбудеться саміт Європейської політичної спільноти. І це так само буде важлива подія, де вже Британія буде країною, яка прийматиме саміт. І тому поки що ці перший тиждень-два Стармер буде зайнятий міжнародними питаннями, а внутрішні питання будуть вже трошечки згодом на порядку денному.
Угу. От слухаю вас, у мене виникло таке, можливо, просте, смішне і наївне запитання, але лейбористи у Британії – це такі консерватори. Навпаки, подумала я спочатку, потім вирішила, ні, це не так. В чомусь вони сходяться, в чомусь ні. Зрозуміла, інша політична партія, інша політична сила, але от саме сприймати політику а, Кіра Стармера як те, що він все робитиме навпаки, або якось насолити консерваторам, аби Ріші Сунаку пояснити, що він все робив в цьому житті не так, ні, такого не буде.
Лейбористи, вони виступають за там збільшення соціальної допомоги, за більшу соціальну підтримку різних верств населення. І зараз в Британії вже давно назріла системна реформа охорони здоров'я ен ейч ес, і її не реформували ще з часів Маргарет Тетчер, тобто пройшло там понад тридцять років, і багатьох британців дійсно турбують соціально-економічні проблеми, ніж якась міжнародна політика, і плюс лейбористи, вони завжди виступають за таку, за такий прогресивний порядок денний, що там буде менше податків, там треба підтримувати людей на місцях. І е, в Британії, якщо ти хочеш стати депутатом Палати громад, Нижньої палати парламенту, то ти маєш постійно працювати на своєму окрузі, спілкуватися з людьми, знати їхні е, потреби, які в них є виклики. І е, британські політики, вони дуже часто бувають на своїх округах, і е, Стармер і його колеги по партії, вони дуже довго йшли до того, щоб прийти до влади, і подивимося, тобто якоїсь конкретної ідеології в лейбористів зараз немає, тому що, наприклад, у Тоні Блера і Гордона Брауна, які були тринадцять років при владі, в них був третій шлях, тобто, з одного боку, вони продовжували політику Тетчер і Мейджора щодо там низьких податків, підтримки середнього класу, А з іншого боку, вони виступали за подальші соціальні реформи і держава добробуту Welfare State, яка була створена в Англії під час, після Другої світової війни, вона якраз стосувалася того, що обидві партії, що консервативна, що лейбористська, вони проводили однакову, по суті, політику. Да, і зараз, ну, хтось прогнозує, що, можливо, Кір Стармер буде продовжувати третій шлях Тоні Блера, але в будь-якому разі е, треба щось вирішувати в першу чергу з податками, бо податки в Британії дійсно дуже високі, і там жити дійсно дуже дорого, це об'єктивна реальність, яка є.
Угу. Ну і для нас найважливіше питання, зрозуміло, чи не змінить прихід лейбористів до влади ставлення Британії до України і українців. Я так розумію, вирішується позитивно для України. Ні, не змінить. Велика Британія нам і надалі допомагатиме. Скажіть, будь ласка, а яких кроків у найближчому часі чекати Україні від сера Кіра Стармера і Великої Британії? І, власне, військова підтримка, чи не скоротиться вона за часів його прем'єрства?
Військова підтримка буде залежати від фінансових можливостей Лондона, бо, як я сказав раніше, в Британії недостатньо ресурсів для переозброєння власної армії, що вже казати для надання військової допомоги Україні, але в будь-якому разі та безпекова угода, яка була підписана дванадцятого січня цього року, яку ми з вами обговорювали, Юлія, в ефірі Радіо ен ве, впровадження цієї угоди продовжиться, і для України дуже важливо боротися з корупцією, впроваджувати реформи в секторі безпеки та оборони, особливо це стосується цивільного контролю. Тобто я думаю, що ми зараз маємо виходити на такий двосторонній трек, щоб не лише Велика Британія нам надавала допомогу, за що ми вдячні, але так само мати спільні оборонні проекти. І оборонна сфера – це більшою мірою приватні компанії, тобто уряд Великої Британії отримує запит від Міністерства оборони України, тоді питає там різні фірми, оборонні компанії, каже, ви можете надати таке озброєння Україні? І тоді надає цю зброю для України, і тому е, підтримка Україні вигідна для оборонно-промислового комплексу Великої Британії, ну і, і країни НАТО в цілому. І зараз якби основне питання полягає в тому, яким чином е, підготувати британську армію до потенційної війни з Росією і е, тренування українських військових за операцією «Інтерфлекс» продовжується на території Великої Британії. В цій програмі беруть участь інші країни НАТО і не тільки. І е, я думаю, що Кір Стармер найближчим часом відвідає Україну. Плюс важливий момент, що На днях була інформація, що Валерій Залужний виїхав до Великої Британії, щоб розпочати свою каденцію як надзвичайно повного.
Дипломатичну місію, так, так.
Так, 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 так. І, і це дуже важливо, що це якраз відбувається вже після виборів, і Валерій Залужний стане одним з перших дипломатів, які вручать вірчі грамоти вже. Ну, він вручить вірчі грамоти його величності Чарльзу Третьому, але він почне роботу вже з новим урядом лейбористів.
З новим урядом. Угу.
Так.
Дуже вам дякую, пане Єгоре, за коментарі. Єгор Брайлян, кандидат історичних наук та аналітик Детектор медіа, говорив зі мною.
Підписуйся на канал Радіо ен ве ось тут.